Ситуація, друзі, в Україні із погодою доволі складна, і в тому числі і в першу чергу через обстріли, які здійснює Російська Федерація. Ви знаєте, що минулої ночі знову прилетіло по Україні. Вчора повідомляли, що низка супермаркетів закривається через неможливість працювати. Сьогодні цю інформацію офіційно підтвердили Новус та Сільпо. АТБ працює без перебоїв. Ну, принаймні так поки що інформують у мережі. І саме через низьку температуру та відключення світла деякі супермаркети, звісно, не всі, не можуть працювати. Ну, наприклад, те, що я вам можу сказати, біля мене, біля мого будинку супермаркет Новус сьогодні не працював. У Сільпо повідомили, що через низьку температуру і часткові блекаути обладнання в окремих супермаркетах часом виходить з ладу. У таких випадках супермаркет може бути ненадовго зачинений. Ну, така ж сама ситуація і в Новус. І це питання нині під контролем уряду. Уряд координує зусилля з рітейл-мережами. Ситуація забезпечення людей продуктами під контролем, про це заявила прем'єрка України Юлія Свириденко. І вона розповіла, що у районах Києва, де є найбільші проблеми із заживленням, Державна служба з надзвичайних ситуацій забезпечує житлові будинки генераторами великої потужності. За її словами, додаткові пункти незламності розгортаються по всій державі з урахуванням ситуації на місцях. Особлива увага до забезпечення резервів пального. Ситуація на правому березі Києва, друзі, сьогодні суттєво погіршилася після вчорашньої ночі, вона зрівнялася з лівим берегом. Про це повідомив гендиректор Ясна Коваленко. Це все, друзі, офіційні повідомлення. Ніякої, як кажуть, отсібятини. Весь Київ знаходиться в екстрених відключеннях електроенергії. Дефіцит виник навіть для критичної інфраструктури. Мешканців Києва, які стоять на обліку в територіальних центрах районів, один раз на добу будуть забезпечувати гарячою їжею. Йдеться здебільшого про одиноких літніх людей. Про це повідомив мер столиці Віталій Кличко. А на Київщині світла може не бути до післязавтра, а то навіть, говорять, впродовж 3 діб. Зокрема, йдеться про Бучанський район. Повідомляють також, що в Ірпені та в Бучі великі черги на СЕС за паливом для генераторів, і вода там подається погодинно. Це також офіційне повідомлення, друзі, уряду. Ну і окрім того, заступник міністра енергетики Колесник повідомив, що наразі немає жодних прогнозів, коли відновлять електропостачання в Києві. Нам дали щойно на 1 годину електропостачання, щось трішки зарядилося, щось ні, але в будь-якому випадку працюємо для вас, друзі, тому зайва подобайка, вона лише допомагатиме для того, щоб натхнення було більше працювати для вас навіть в цей непростий час. Задам питання, яке може видаватися дуже простакуватим, але все ж таки, от що ти думаєш, наскільки це зараз посилить переговірну позицію Путіна? Якщо він, звичайно, ну от на твою думку, в переговорах, бо багато є думок про те, що та Росія там вийшла з переговорів і так далі, але я навіть <laughs> зустрів Коментар одного із політологів, дуже відомого в Україні, який постійно говорив, що Україна буде воювати вічно і Путін ніколи не погодиться на завершення війни, але він каже, ну, Путін готовий до завершення війни, але, звісно, додає, але на своїх умовах і так далі. От все ж таки є визнання фактично ну, абсолютною більшістю наших колег, що все-таки Росія знаходиться в переговорах, зрозуміло, вона їх затягує, але, ну, яку ціль вона переслідує в кінцевому результаті? Тому що це, знаєш, мені виглядає особисто це на авось. Бо мало ймовірно, що, наприклад, на сьогоднішній день, як там хтось розраховує на болотах, зберуться громадяни і підуть атакувати Банкову, що давайте світло. Ну, були певні прояви, але, ну, до цього точно не дійде. Для чого це? Що вони хочуть?
Ні, ну це, звичайно, це намагання посилити власну позицію. Я не впевнений, що воно посилює, бо ну, тут в чому нюанс іде?
От я ж про це, розумієш?
Ну, ми ж маємо розуміти, із 22-го року наші партнери теж опираються на соціологічні дослідження, опитування, вони активно їх замовляють українських соцслужб, і вони бачать динаміку, як впливають ті чи інші обстріли на підтримку влади, підтримку конкретно Зеленського, ці ж рейтинги довіри, недовіри.
Угу.
Мова не йде про окремі випадки, десь там вийшли, перекрили дороги чи ще щось. Ні, мова йде дійсно про опрацювання цієї так званої big data. От. І якщо побачать низхідний тренд підтримки Зеленського, ну і загалом української влади, то, звичайно, це певним чином можна вважати як там посилення там позиції Путіна. Але цього не відбувається станом на зараз. Тобто ми бачили, що навіть тема того ж самого Міндічгейту в минулому році, потім відбулася реінкарнація трошки, зворотній ефект по рейтингу Зеленського, він стабілізувався. Ну, я це описую як, по суті, єднання довкола прапора. Не дивлячись на всі ті проблеми, які є всередині, тобто ми розуміємо, що для виживання є речі важливіші. Але, ну, знову ж таки, це не привід для окремих посадовців прикриватися війною своєю неефективністю. Те, що ми зараз особливо бачимо їхні прогалини в низці цих обстрілів. Чому не працює те, що мало працювати? І, наприклад, ситуація довкола лікарні швидкої допомоги в Києві, це дуже такий наглядний приклад того, що власне відбувається. Причому я навіть не лізу в ці розбірки там між Кличком і Зеленським і так далі. Але, власне ж, повертаючись до позиції безпосередньо Путіна і наскільки вона посилюється, ця позиція. Ну, ми ж розуміємо, що зараз якраз оцей період очікування, про який я говорив, йде як це, підготування Путіна до правильного рішення. Тобто це і низка оцих сигналів про законопроект Грема Блюменталя, це і насправді дійсно зупинка окремих танкерів. Я думаю, що це приклад того, як може бути зупинено загалом російський тіньовий флот.
і Сполученими Штатами, і партнерами. Ну, те, що ми бачили на днях. Тобто це і сигнал, що Владимир Володимирович можуть бути заходи жорсткіші, а не так, як свого часу французи зупинили, значить, якраз танкер. І відпустили, бо, бачите, вирішили показати інформаційно, ну так, з цього танкеру, можливо, десь там щось запускали, якісь дрони там в бік Європи, ну, але відпустили. Ну, Трамп же ж трохи інакше зараз діє. Ну, реально, він же ж показує, що всі межі знято, і він дає чітку розкладку, що буде, якщо Путін не погодиться. Ну, це так само теж відбувається насправді, що стосується оцих партнерів Путіна, і Венесуела, Іран, те, що ми зараз бачимо, активізація американської армії в Сирії, а от низка операцій, але і я думаю, що і тема Гренландії теж вона тут грає певний психологічний ефект на Путіна. Не з точки зору, що от НАТО поламається. Ні, це схибленість Трампа. Та треба показати, що Трамп схиблений, Трамп має ідею, Трамп до неї йде, і що б не відбувалося, він цього буде досягати. Тобто от це основний лейтмотив. Я не вірю, що там Трамп буде Гренландію атакувати, і ще ці речі. Я от чесно не вірю, і що він піде на злам НАТО. Ні. Це зараз гра на публіку. І він, як медійна особа, прекрасно знає, як воно все працює. От. Тому, от, власне, в такій диспозиції, от і Путін і намагається посилити і свої, відповідно, моменти, своє підґрунтя, на якому він стоїть. Ну і, зокрема, тими атаками, що відбуваються. Я, чесно кажучи, я абсолютно був здивований тому, що от нічне засідання Радбезу ООН, скликане якраз за ініціативи України, здебільшого у фокусі уваги була атака Орешника по Львівщині. Тобто, те, що відбувається зараз, те, що Путін вчиняє холодомор, те, що мільйони людей сидять без світла, без води, без тепла в низці громад, те, що кожної ночі просто розстрілюють Україну як тир, це значить, це, ні, про це говорять, я не кажу, що це замовчують, ні, але воно на плані. Бо, бачите, Путін сильно налякав Орешником. Бо, бачите, це ж одразу екстраполюють на себе, як же ж воно може виглядати по там європейських столицях, якщо, не дай Бог, цей Орешник запустять з території Білорусі. От. Ну, тобто, такий нюанс іде. Ну, але тим не менш, я думаю, що все одно навіть цей Орешник ми використали і хоча б інформаційно, щоб показати ту ситуацію, в якій ми знаходимось, бо очевидно, що і увага теж зміщується на той же Іран, і на внутрішньоамериканські проблеми, той же Міннеаполіс і компанія з цими вбивствами. Ну, коротше кажучи, ну, принаймні, ми намагаємось тут тримати руку на пульсі. Але це ж не означає, що Путін зупиняється. Оце ж найбільша проблема, що, значить, і європейці ж кажуть, так, ми пройшли, ми зробили багато чого, все, але ж